Всім привіт! Сьогодні готуємо популярну літню та освіжаючу страву – окрошку на квасі зі сметаною. Одразу кажу, що квас краще брати натуральний, з ним мені смакує краще. Вам знадобиться один літр квасу, два зварених яйця, дві зварені картоплини, три столові ложки сметани, п'ять редисок, пучок свіжого кропу та молоденької цибулі, триста грам вареної ковбаси, три середніх молодих огірочка, сіль і перець по смаку. Основне і найважче завдання в приготуванні окрошки – нарізати всі інгредієнти на дрібні, приблизно однакові кубики. Я зазвичай обираю варену ковбаску, але можна також брати слабокопчену ковбасу або відварену курочку, як вам більше подобається. Картоплю краще брати не молоду, тоді вона не так розварюється. Огірки в мене молоді, тому шкірку я не забираю. А редиска додає приємної пікантності. Пересипаємо всі інгредієнти у велику миску, але врахуйте, що ми маємо все це перемішати. Тим часом ви можете підписатись на наш канал і поставити лайк цьому відео. В кінці додаю дрібно нарізану цибульку, її я ніколи не жалію. Додаємо сіль, чорний мелений перець, сметану і заливаємо все квасом. Кількість квасу ви можете регулювати самостійно і робити окрошку більш рідкою або густою. Тепер все перемішуємо і готово. В кінці я додаю кріп в тарілочки окремо. Дуже смачно! Я подаю окрошку з чорним хлібом. Найкраще поєднання. Спробуйте і ви приготувати цю страву за нашим рецептом і пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!